Даний фестиваль відбувається в нашому місті, як ви зрозуміли вже з самої назви, вже вдруге. А початок йому поклав в минулому році виступ депутатів Рівненської міської ради. Вони спрезентували перший в Україні депутатський вертеп. І, власне, ще одна гарна річ, яку змогли зробити депутати. Започаткували чудовий фестиваль у місті Рівному. І саме тому чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня кожен з рівнян та гостей нашого міста зможе побачити саме тут різноманітні виступи, різні обряди, водіння кози, обряди вертепів, співанки, щедрівки та колядки від представників самих різноманітних закладів міста Рівного, як освітніх, так і закладів культури. Нагадую, що цей фестиваль відбувається за організації та сприяння управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому, управління освіти та управління сім'ї, молоді та спорту. І зараз я запрошую на цю сцену, аби не затримувати зайве час, наступний колектив. Колектив, який представляє навчально-виховний комплекс за числом сімнадцять. І запропонує усім присутнім на Майдані Тинівську містерію.
Добрий вечір, люди, ми йдем до хати, щоб із Новим роком всіх вас привітати. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ.
Добрі люди, мир в цій хаті, ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
В небі зірка засіяла, люто всім дарувала, народилося дитятко в яслах, як мале ягнятко.
З Вифлеєму ми йдем, звістку гарну всім несем, хочу вам колядувати та Ісуса прославляти.
Вифлеємська зірка знов над світом сяє, веселіться люди, Христос ся рождає, веселіться люди, Христос ся рождає. Вифлеєм спішімо, стаємку низеньку, привітаймо нині, дитятко маленьке, привітаймо нині, дитятко маленьке, дитятко маленьке, в яселках на сіні, Йосипа вітаймо і матір Марію, Йосипа вітаймо і матір Марію. Зима сповиває землю пеленами, хай Боже дитятко буде поміж нами, хай Боже дитятко буде поміж нами.
Прийшли ми коляду співати, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли гори, ліси далекі і простори. Дивну новину, спов... Дивну новину сповістила, Марія сина народила.
Велика зоря на небі зійшла, і радісне світло скрізь пролила, вона мудреців зі сходу вела, до Вифлеєму їх привела, на небеса, на небеса, горить зоря, горить зоря, тепер усі, вона сія, вона сія, повірили мудреці в ту зорю і поклонились в ясла Христу. З тих давніх віків нам сяє зоря, приходить до Христа вона на небеса, на небеса, горить зоря, горить зоря, тепер усі, вона сія, вона сія. Ми, як мудреці, до Бога підем, до нього вузеньку стежку знайдем, підем за Христом, він зіронька нам, небесний дім у вічний храм. На небеса, на небеса, горить зоря, Зоря. Тепер усі, тепер усі, вона сія, вона сія.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться і рожденому вклоніться.
До вертепу поспішаймо, Сина Божого вітаймо і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
В місті Віфлеємі сталася новина, там пречиста діва, там пречиста діва породила сина.
Там пречиста діва, там пречиста діва породила сина.
Я прийшла у село до одної хати, господарю милий, господарю милий, прийми ночувати.
Господарю милий, господарю милий, прийми ночувати.
Паніночко мила, рад би я прийняти, хатина маленька, хатина маленька, ще й діточок сила.
Хатина маленька, хатина маленька, ще й діточок сила.
Є у мене шопа, там стоять ягнята, там я тебе прийму, там я тебе прийму переночувати.
Там я тебе прийму, там я тебе прийму переночувати.
Вночі опівночі жінка пробудила, вставай, чоловіче, вставай, чоловіче, сталася новина.
Вставай, чоловіче, вставай, чоловіче, сталася новина. Як над нашою шопою зорька засвітила, там пречиста діва, там пречиста діва породила сина. Там пречиста діва, там пречиста діва породила сина. Я не хотіла спати, ані ночувати. Я тільки хотіла, я тільки хотіла Ісуса скупати. Я тільки хотіла, я тільки хотіла Ісуса скупати. Хвала Богу, хвала, роса з неба впала, роса з неба впала, роса з неба впала, Ісуса скупала. Роса з неба впала, роса з неба впала, Ісуса скупала.
І святом величним, і святом урочистим вас вітаєм нині ми на Україні. З ним приходить радість в кожну хату, всюди, як в часи минулі, знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос народився, що в яслах на сіні Він для нас явився. Щасливий цей вечір! Вітаємо старших, молодших, усю вашу родину!
Щоб були ви всі здорові, щастить завжди й усюди, і шанують вас всі люди.
Бог живе у кожнім серці, кожну душу знає, тож нехай весь світ почує.
Христос ся рождає! Щодрий вечір, щодрий, щодрий вечір, щодрий, хай вам буде добре, хай вам буде добре.
Вечір щодрий, хай вам буде добре, хай вам буде добре. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, на друге є літо, на друге є літо. Роди, Боже, жито, на друге є літо, на друге є літо. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, пчоли, роди, Боже, пчоли, що були здорові, що були здорові. Роди, Боже, пчоли, що були здорові, що були здорові.